Планета кіно – це щось.
Дружба. Не знаю, що це для тебе, та для мене. Вона означає все, абсолютно все.
Ти не здатний бути богом війни планети Аделі.
Друг – це той, хто зробить усе, щоб бути поруч, коли ти цього потребуєш. О, інший Кало, інші супермени. Невже я потрапив до паралельного всесвіту?
Негайно здавайся!
Бракує лише одного. Він так довго не протягне. Зупинись! Чи можливо повернути Кало?
Подорож між паралельними світами спричинить нестерпний біль.